Було вже кілька коментарів під різними відео, яка ціна екскурсії у дві тисячі двадцять п'ятому році у Трускавці, ну і які самі цікаві напрямки, куди люди їдуть. Також покажу вам, друзі, плакучий бук, покажу готель Рафаель, ну і зміни зараз відносно Нафтусі в центральному бюветі, також вам все розповім. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз на Майдані Незалежності. Вже два рази сьогодні падав дощ. А до вечора, напевно, буде ще. Бачите, небо затягує хмарами. Ліворуч від нас вілла Моцарт, тут добрий млинець, ну, черг поки що немає. Обідня пора, люди всі поки що на бюветі. Я тільки що був на бюветі. Ось, а праворуч від нас знаходяться якраз оці турагенції, які пропонують екскурсії у різні напрямки із Трускавця. Отже, ціни у дві тисячі двадцять п'ятому році я починаю з найближчих екскурсій. Це екскурсія в місто Борислав, церква Святої Анни, триста п'ятдесят гривень з людини. Скелі Довбуша п'ятсот п'ятдесят гривень також з людини. Зоопарк Лімпопо триста п'ятдесят гривень. Карпатський трамвайчик п'ятсот п'ятдесят гривень, Східниця Уріч чотириста гривень, Високий верх зараз коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Бачите, ліворуч від нас знаходиться сувенірний ринок. Людей небагато, раніше на сувенірному ринку було набагато більше людей, ніж зараз. Отже, Яремче Буковель тисяча сто гривень, Мукачево Берего, Берегово сімсот п'ятдесят гривень з людини за поїздку. І екскурсія до Львова коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. А прямо перед нами знаходиться якраз готель Рафаель, про який ви мене запитали. Бачите, недалеко від Майдану Незалежності і недалеко від Міротеля. Ну і зразу вам розповім про ціни, які тут діють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, стандарт комфорт коштує тут тисячу вісімсот гривень, це ціна вказана, е, за номер, тобто для двох осіб. Е, Суперіор покращений коштує тут дві тисячі гривень, делюкс напівлюкс коштує тут дві тисячі триста гривень і люкс сьюті коштує тут дві тисячі п'ятсот гривень. У вартість входить проживання у номері вибраної категорії, сніданок по системі шведський стіл, парковка, Wi-Fi, міні-парфумерія та халати, е, коворкінг, альтанка та мангал. Ну і ми, друзі, прийшли до плакучого бука, про який ви мене запитували. Я давно міг зняти це відео, але не було листя і він не був такий красивий, як зараз. Подивіться, як він красиво виглядає. Люди тут приходять, роблять фотографію. Бачу, там навіть чоловік в жінки бере якесь інтерв'ю під цим деревом. Наскільки воно красиве. А це Міротель. І тут також є старовинна віла. Щось там відкрите, працює. Ну, то раніше були тут масажі. А це готель Рафаель. В досить такому цікавому, е, стилі побудований. Дуже мені подобається цей готель. Не знаю, всередині не був, але ззовні виглядає нормально.
Ось бачите. Ну, більше, здається, у Трускавці такого плакучого бука я не бачив. Тільки тут. Ось тут, бачите, інтерв'ю. Бачите, вже два рази падав дощ, але у Трускавці дуже швидко виходить сонце і все підсихає, і можна знову гуляти. Ну і на рахунок екскурсій, звісно, їх є набагато більше цих екскурсій, і в різні періоди року появляються додаткові екскурсії. Наприклад, якщо десь там зацвіло вже лавандове поле, є екскурсія на лавандове поле. Є, наприклад, десь на гірськолижний курорт, коли є сніг. І також зараз ще сніг знаходиться на Говерлі, ну і на інших вершинах Боржавського хребту, і тому туди ще екскурсій немає. Але як тільки сніг зійде, так зразу і появляться екскурсії. Ну, минулого року на Говерло ціна була дві тисячі, це був шок. Що на Говерло така висока ціна за поїздку і тільки їздили в суботу. Хотів би я, звісно, поїхати на Говерло чи на якусь іншу екскурсію, але я, напевно, це зроблю на власному авто, оскільки якщо я захочу на екскурсію, то вся моя сім'я також захоче, а мені, якщо на Говерло, то прийдеться заплатити вісім тисяч. Тому вигідніше буде їхати на власному авто. Я там вже кілька разів був. Взагалі я майже на всіх екскурсіях був, які тут є. І можу дуже багато розказати і своїм дітям, і також і дружині показати. Ну і відповідно покажу і вам. Ну і ще одна новина із бювету. Ціна Нафтусі піднялась. Зараз вже не двадцять чотири гривні за літр, а тридцять шість. Я тільки що був на бюветі, перевіряв, і дійсно ціна Нафтусі тридцять шість гривень за літр. Ну, Нафтусі, там Марії чи Софії, неважливо, але ціна піднялась. Праворуч від нас знаходиться Вілла Вікторія, ще не працює. Минулого року вже в такий час вілла працювала, зараз бачу, ще не працює. Популярні напрямки на екскурсії, ну, це в залежності, з ким ви приїхали на відпочинок. Якщо з дітьми, то можна замовити карпатський трамвайчик, можна поїхати на скельний комплекс Тустань, фортеця Тустань, колишня фортеця. Досить там цікаво, є музей і є, ну, якщо ви екскурсоводом поїдете, то буде дуже цікаво. Він вам там багато чого розповість. розповість. Також можна поїхати в скелі Довбуша, там є і водоспад, і самі скелі, і можна на конях покататися. Цікава екскурсія. Можна поїхати ще в зоопарк Лімпопо. Ну, це якщо з дітьми. Буде досить цікаво. Ну і ще саме головне, я не розповів, що у Трускавці є своя власна екскурсія легенди давнього курорту. Зараз вартість її двісті гривень, і вона відбувається по вівторках і четвергах в вісімнадцять тридцять. Ось тут в самому центрі є інформаційний центр біля міської ради, і там можна придбати цю екскурсію. Досить цікава і дуже багато людей завжди, бачу, користуються цією екскурсією. Вона така, знаєте, гумористична. Гумористична, цікава, з різними небилицями. Ось тут ліворуч якраз інформаційний центр. А ми ще зараз, напевно, друзі, пройдемось від цього перехрестя до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. До речі, якщо ви замовляєте тижневий тур в готелі триста шістдесят п'ять, то там всі екскурсії входять у вартість відпочинку, і там набагато більше екскурсій є, ніж отут пропонують біля сувенірного ринку. Ну і сьогодні я йшов від продуктового ринку до бювету, знімав відео. Там, бачу, на бюветі такі цікаві сувеніри з кераміки продають і різну біжутерію. Ну і вже появилася полуниця на продуктовому ринку. Що цікаво, якщо на дворі купляти біля торгового центру Славутич, то полуниця коштує двісті гривень. Якщо всередині продуктовому ринку, то я вже бачив її по двісті сімдесят, ну і тут на сувенірному ринку бачив по двісті п'ятдесят полуницю продавали. Ну, полуниця написано, що із Закарпаття. Чергова екскурсія. Бачите, багато людей. Можливо, вони тільки сьогодні приїхали у Трускавець на курорт. Не знаю, ну, людей вистачає і бачу, що вже появились люди з інших країн на курорті. Не знаю, як вони добираються сюди. Звісно, до якоїсь сусідньої країни приїжджають, прилітають літаком, а далі вже наземним транспортом добираються до курорту Трускавець. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за лайки, за коментарі і за те, що підтримуєте канал Truskavets Travel і допомагаєте розвивати український контент на платформі YouTube. Прямо перед нами знаходиться готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Ну, він, можна сказати, що Трускавці у тренді. Завжди є люди і взимку, і восени, і навесні, і навіть влітку. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!